Наприкінці липня у столиці Хорватії Загребі відбувся чемпіонат Європи з боксу серед школярів. чотирнадцятирічний калушанин Олег Ворона, який є вихованцем тренера-викладача дитячо-юнацької спортивної школи «Сокіл» Богдана Когута, став чемпіоном Європи у ваговій категорії сімдесят шість кілограмів, вирвавши золото у російського боксера. Днями Олег Ворона зі своїм тренером повернулися додому, привізши першу в історію калуського боксу золоту медаль чемпіонату Європи. Звичайно ж, цьому здобуткові передувала напружена клопітка робота на рингу під час тренувань, кваліфікаційних змагань та зборів.
Спочатку було кілька зборів, це на загальні фізичні збори, на збори на техніку. Відбувалися вони в місті Коломия, Вінниця, Надвірна. В Харкові були збори, там всі, всі тренувалися, готувалися до чемпіонату Європи, до чемпіонату України. Потім відбувся спочатку чемпіонат України в Вінниці. Це не був вибірковий, це просто був чемпіонат України, щоб показати результат якийсь. Потім важливі дійсно змагання це були чемпіонат України, але вже в місті Ужгород, який вже там оприділялася збірна України, що поїде на чемпіонат Європи. Потім ми пройшли ще кілька зборів, збори в Умані. І зразу в Умані після них відбулися турнір сильніших. Там деякі чемпіони України програли, їх замінили іншими спортсменами, і все. І після того вже повністю оприділилася збірна України, яка поїхала на чемпіонат.
Ти їх можеш оцінити?
Перший бій я боксував з представником Литви, точно вже не пам'ятаю його ім'я, але спортсмен був теж гарний, хороший, високий, такий, як я, трош-, трошки худший був за мене. Але я справився, виграв його технічним нокаутом в третьому раунді.
Мгм.
Потім другий бій я бокс-, боксував з спортсменом з Туреччини. Це теж був гарний суперник, нижчий за мене. Але я закінчив бій теж достроково у другому раунді. Третій бій вже полуфінал з румуном, там вже сильніший був суперник, виграв з рахунком три нуль.
Мгм.
Ну і фінал, самий важкий бій був з представником Росії. Там вже по очках переміг. Насамперед хочу подякувати тренеру Ковалю Богдану Степановичу, Соколовському Олександру Дмитровичу, Ковалю Павло, Павлу Богдановичу. Це три тренера, які мене тренували тут. Потім Олегу Борисовичу Кудінову, головному тренеру збірної України з боксу. І спонсорам, які допомагали їздити на змагання.
які допомагали нам всім, всім, чим могли.
Чемпіонами не народжуються, впевнений тренер Олега, майстер спорту Богдан Когут.
Брали приклад.
За його словами, Олег Ворона всього за п'ять років занять боксом зумів перебороти страх і невпевненість перед суперником, проявити наполегливість і виробити справжній бійцівський характер.
Вони так, щоб наслідували його. Тихий, скромний, незамітний. Олег був такий наймолодший, але найвищий. Фігура в нього трохи не боксерська тоді була. І таке, ну, брати попросили, будь ласка, хай ходить, хай займається, але особливої уваги на нього не звертав. Але він потім через рік, через два, дивлюся, Олег, всі хлопці багато покидало, Олег залишився, Олег, Олега прорізується характер, Олег працює, Олег виграє. І я вже тоді вже почав серйозно ним працювати. Їхали, сподівалися, надіялися, десь в душі мріяли, що результат повинен бути позитивний, результат повинен бути найвищий. Бачили по підготовці Олега минулорічній, цьогорічній. Минулого року він виграв чемпіонат України, відбірковий турнір, також відбірковий турнір сильніших боксерів України серед юнаків. Цього року теж відбірковий турнір виграв, став переможцем і став переможцем чемпіонату України. Пройшов п'ять навчально-тренувальних зборів. Одним словом, Олег був в бойовій готовності, ну але такі змагання такого рангу, це не, не тільки фізична підготовка, ще багато залежить від психологічної готовності спортсмена до цих змагань. Олег з честю це все витримав і показав найвищий результат. Я ходив і просив, просив і Галину Василівну Романко, просив і Ігоря Володимировича Матвійчука, щоб вони зрозуміли, хлопець готовий до цих змагань, він готовий показати найвищий результат, тільки треба, щоб я був біля нього, щоб я його підтримував, налаштовував на бій, допомагав йому, підказував, казав, як працювати. Вони це зрозуміли, помогли. Міська рада нам дуже сильно допомогла. На цю поїздку вона виділила вісім тисяч гривень. Я їм дуже вдячний.
Збірна України на цьогорічному чемпіонаті Європи виборола друге загальнокомандне місце, завоювавши три золоті, три срібні і п'ять бронзових медалей. Калуський боксер гордий від того, що він зміг внести солідну частку до командного успіху і каже, що працюватиме і надалі, щоб у майбутньому вибороти для України і олімпійське золото.